Нікополю є ким пишатись в спортивній галузі. Лише в цьому році три великі перемоги. Яна Луговенко у складі збірної України стала чемпіонкою Європи у скелелазанні в категорії «Швидкість». Кирило Колесник став переможцем чемпіонату Європи з боксу. Золото на чемпіонаті світу з легкої атлетики завоювала Альона Шамотіна. І все це завдяки наполегливій праці і хорошій роботі своїх наставників та тренерів.
Наверное, то, что вы закладываете детям в юношестве, затем переходит на взрослый возраст, и здоровье, то, которое вы даете, вернее, навыки здоровья, которые даете в юности для детей, они, конечно, у нас идут по жизни.
Під час круглого столу керівники міських спортивних організацій поділились здобутками та проблемами. Останні загалом пов'язані з недостатнім фінансуванням.
Пожелание всем руководителям самого высокого уровня. Детям нужно создать комфортные условия для их занятий. Тогда от нас будет большой поклон и прекрасные показатели. Глядя на наш город Никополь, я, конечно, хожу пешком от площади до стадиона. У нас десяток аптек и десяток банков. А за лет двадцать, наверное, ни одного приличного спортивного объекта не построено. Надо смотреть, создавать нам комфортные условия, а мы ответим, как говорится, сторицей, результатами и здоровым поколением.
Окреме прохання до влади від тренерів стосувалось спортзалу «Спартак». Хотілося, щоб про нього не забули. Виконуючий обов'язки міського голови Андрій Фісак пообіцяв подбати про це. Вже в цьому році, сподіваються, він почне функціонувати. А ще в планах у нинішньої влади на місці колишнього легкоатлетичного манежу зробити майданчик для ігрових видів спорту влітку і ковзанку взимку. Для цього будуть залучати спонсорів. На святковому круглому столі грамотами за багаторічну працю та подяками за вагомий внесок в розвиток спорту були нагороджені тренери та люди, що підтримують та розвивають спорт в нашому місті.